Доброго всім дня! Вітаю, мої любі підписники. Наш канал «Справжні моменти життя» завжди радий усіх вас чути, читати ваші коментарі, бачити те, що ви пишете, і обговорювати ось ці питання. Виникло ось таке одне актуальне питання, яке мені захотілося обговорити з вами, дівчата. Хочеться поговорити зараз більше з дівчатами, тому що писали коментарі, ставили питання. Мені навіть часто запитують просто так, що ж робити, чому ось у наших відео я показую, як мій чоловік готує смачніСніданки. До речі, він сам називає оце відео «Сніданок для коханої». Я кажу йому, можливо, там інакше якось назвати ось оце відео. Ні-ні-ні, я хочу, ось, щоб саме було тільки ось отак воно звучало. Ну, що робити? Ну, хоче чоловік, треба дозволяти. От він так хоче. Ну, а мені приємно, як і вам, дівчата, завжди приємно, коли чоловіки говорять про нас гарні слова. <clears throat> От мене спонукало відео вчора мій чоловік сюрпризом. Ми цього ніхто не знали. Донька поїхала у справах, я собі була зайнята іншою справою, я говорила, що я вже працюю, в мене були заняття, ніхто не знав, а чоловік такий сюрприз приготував борщ. Так? І пишуть мені дівчата, що мій чоловік не готує, там, не хоче готувати. І вже до цього, до цього відео, там інші відео, чоловік і деруни готував смачні, гриби смачні готував. Мій чоловік готує їсти не часто, але готує. Готує так якось сюрпризом борщ, наприклад, чи йому захотілося. Але ж як ми повинні мотивувати чоловіків? Ми прожили з чоловіком уже не одне десятиліття разом. І якщо порадити, я не знаю, це будуть просто мої власні поради, як перетворити чоловіка там на супергероя вдома, щоб він був, які ж секрети ось цього успіху. Ну, немає насправді ось таких дуже величезних секретів. Ну, перший секрет, напевно, він не є секретом, це повага один до одного, тому що кохати один одного – це одне, але ми повинні поважати один одного. Ми, українські жінки, дуже полюбляємо там е- руки у боки і говорити чоловікові, диктувати якісь свої умови.
То ні, е, я такого не використовую, не раджу навіть використовувати таке, так, тому що ну, це все одно, що червона ганчірка на бика. А мій чоловік по гороскопу бик і лев, щоб ви розуміли, що це дуже сильна людина. Бик і лев, він має свій характер. Він у мене так, як то голова, а я намагаюся бути шиєю, так? Але намагатися оцією шиєю треба якось мудро, для того, щоб мотивувати чоловіка. Ну, от як можна мотивувати чоловіка, щоб він там щось приготував? Секретів таких немає. Просто, мені здається, ну, перш за все, відноситися з повагою. По-друге, необхідно, напевно, в якийсь момент чоловікові сказати, що, наприклад, наші емоції, наша емоційна близькість буде більш такою ефективною, якщо ми якісь справи будемо робити разом. Мені приємно з тобою щось зробити, а давай це зробимо. Я іноді навіть, от я люблю троянди. Ви бачите ось оцей букет троянд, який і зараз стоїть. Ось так вони довго стоять, оці троянди, до речі, дуже довго, вже не знаю скільки, два тижні цим трояндам. Іноді я говорю, що купила я троянди, приходять поштою троянди. Чоловік говорить, ти ж говорила, це вже останній раз будеш виписувати і купувати троянди, уже ж у тебе там сто кущів троянд, двісті кущів, триста кущів троянд. І от я купую так, приходить там весна чи осінь, і я в інтернеті дивлюсь якісь сорти троянд, і мені хочеться там купити. Вибираєш одну, а виходить двадцять одна. От вони приходять, як їх всі посадити? Звісно, що виморююся, і чоловікові говорю, от будемо вже разом сидіти там чи стояти, дивитися, які ж вони оці гарненькі троянди. От я вже заморилася страшенно, але я все одно досаджу там, тому що це буде для всієї сім'ї, для краси нашого двору. І вже чоловіка стимулювала. Так? Він уже, ну давай, я вже тобі казав, не буду допомагати, але допоможу. Ось, ну, можливо, це такий один із прийомів. Потім можна показати, що будь-яке заняття може бути веселим, а не обов'язком. Ну, от не треба говорити чоловікам так, ти зобов'язаний оце й оце зробити.
Якщо ми хочемо, щоб чоловік щось зробив, ну я особисто, я говорю, там, що треба от зробити, ну я вважаю, що так повинно бути, він там не робить, не робить, я беру сама, бачу, що чоловікові якби це не до душі, не до вподоби, але я розказую йому про те, що от наскільки це буде гарно, як ось це буде класно зробити, ой, мені би так хотілося разом з тобою, це ж веселіше, аніж я там буду сама робити. І о, якимось чином чоловік погоджується, ну давай будемо робити разом. Потім е, акцентується в цей час увага на взаємопов'язі один до одного. Я не змушую чоловіка насильно зробити, але я знаходжу мотиваційні якісь такі слова, підходи для того, щоб він саме е, е, погодився зробити саме те, що я от вважаю, що необхідно зробити. Іноді, ну, наприклад, кухня, так, їсти готувати. Ну, було, такі фрази звучали в моєму житті. Я готувала їсти е, завжди. І при тому я вийшла заміж дуже рано, вісімнадцять років, я ще студенткою була, вийшла заміж, в дев'ятнадцять років я доньку народила, в двадцять років сина народила. І е, треба було, раніше не було так, що довго сидіти, треба було йти на роботу, дітей віддали в дитячий садочок. Я працювала, і чоловік бачив, що я виморююся, він раніше їхав на роботу, я там везла дітей в садочок. Тобто, якщо іноді там він навіть чогось не розумів, я йому говорила про те, про рівноправність у стосунках. Тобто, необхідно пояснити, що ось спільний розподіл обов'язків допомагає усунути нам, жінкам, перевтому. От я так хочу пофарбувати волосся, я так хочу бути гарною для тебе, я така втомлена, ось мені треба посмажити картоплю на вечерю, так, а і я ж це не знаю, чи зможу я пофарбувати те волосся, так? І чоловік, ну, іди вже фарбуй своє волосся, а я пойду посмажу картоплю. Тобто, от змушувати чоловіків, тим більше мого чоловіка, лев і бик. Це дуже сильна людина з таким дуже вольовим характером. І не можна в жодному разі щось наказувати. Якщо накажеш, то буде все навпаки зроблено. Також необхідно говорити і про емоційне зближення. Ну, наприклад, в тому ж спільному приготуванні їжі. Це чудовий спосіб проводити час разом, зміцнюючи наші сімейні зв'язки. І одночасно це є приємними спогадами. Наприклад, ну це ж просто.
Не треба говорити про те, що я ношу важкі сумки, ось отакий чоловік мій поганий. Треба змотивувати. А пішли ось купимо м'ясо, наприклад. Так, нам треба м'ясо в вихідні купити, купили ми м'ясо в вихідні, приходимо разом там додому, приїхали, треба це все розібрати. От я давай буду розбирати, давай зразу фарш зробимо, давай там на відбивні м'ясо складемо, а ось оце буде там на гуляш м'ясо. І ми стаємо разом, але до цього, як ми станемо разом щось зробити, чоловіки, як завжди, хочуть поїсти. Він каже, я такий голодний, я нічого не буду робити, бо добре, <laughs> ми ж купили оту ковбасу, яку ти дуже смакуєш. Чи ось подивися, яке у нас вдома є смажене смачне м'ясо. Так, ми спочатку поїмо, нехай стоїть оце м'ясо там півгодини чи сорок хвилин, поки поїмо, а потім разом почнемо готувати. От ми з чоловіком завжди так робили. Поїхали, купили м'ясо, м'ясорубку на стіл, зразу фарш зробили, розібрали все. На цілий тиждень у нас вже в морозильнику лежать ті продукти. Так, я там без нього стану, я знаю, що він любить голубці, а от любити голубці він не любить. Ну, не любить він робити голубці, ну то й що, що він не любить, а їсти він їх любить, так? А я інше щось е, люблю їсти, його попрошу. Я стаю там у вихідний день, накрутила голубців. Спочатку я їх сирими складувала в морозильну камеру, а потім чоловіка брат поїхали в гості, він мене навчив, говорить, а ти, Люда, зразу приготуй оцю кастрюлю десятилітрову голубців, і вони за ніч настояться, і будуть уже холодні, і потім уже в готовому вигляді розгляд... розкладую в морозилку, пакуй порційно, і буде мій брат їсти, і буде задоволений, що саме ось отак голубці. До речі, оці голубці рідний брат мого чоловіка любить робити, і він їх робить на всю сім'ю. Мій чоловік не любить, ну не любить, а любить їсти. Це добре. Тобто якісь консенсуси ми повинні знаходити, те, що чоловік не любить, те, що я не люблю. Ми повинні поважати ось оце те, що ми не любимо, поважати. А як, як зберегти оці е, такі міцні сімейні стосунки? Потім можна іще перетворити там приготування їжі на якусь навіть цікаву гру. Я кажу, я ось приготую ось оце, ось це буде дуже смачно. От, а він каже, а ось оце треба отак зробити, це ще буде смачніше. Я кажу, та я ж не проти, я не проти, <laughs> смачніше. Будь ласка, хочеш ти цей раз приготуй? Давай я цей раз ось так приготую, наступного разу ти приготуй так.
Я, так як у мене було рано, я народила дітей у двадцять років, у мене було двоє дітей, і мені приходилось, коли вже діти особливо пішли в школу, я кожного дня о п'ятій ранку вставала, до того, як їхати вранці на роботу, я готувала перше, друге, третє, щоб діти прийшли зі школи, і їм була їжа ще тепленька, стояла на плиті, бо боялась, що там діти будуть гріти їжу, що будуть вмикати самі плиту. Ну, любила я так робити кожного дня. Жодного дня не було, щоб я пропускала. Але ось чоловік мій ввечері, якщо хотів іще щось, так ми з ним обговорювали це питання, то іноді там він е, готував. Далі, і ще, ми з вами знаємо, що кулінарія – це творчість, так? І говорять про те, що самі знамениті шеф-кухарі – це хто у нас? Чоловіки. Тому що жінка, вона так начебто ось готуємо, вкладаємо всі свої добрі емоції в ту їжу для того, щоб сім'ї подобалася та їжа. Але ж чоловік як готує, як я бачу, це такий розмах, це треба йому ось цього і цього і всього побільше. І він там приготує те, що він хоче, так як ось вчора мій чоловік борщ по своєму авторському рецепту готував. Смачний борщ, до речі, спробуйте той борщ, що він вчора готував. Це відео у нас на нашому каналі в Ютубі є. До речі, також він і про деруни розказував. Це, вірите, я дерунів їла дуже багато. І вдома, і в гостях, і в ресторані, і в кафе. Але ті деруни, ось що відео зробив мій чоловік, вони дійсно найсмачніші деруни. І я хочу, щоб ви, мої любі дівчата, знали, що кожен чоловік є унікальним. Тому важливо зрозуміти, що саме його надихає. І надихайте. Ну, я вже іноді, ви знаєте, ну, з віком стаєш мудрішою. Раніше намагалася максимально там сама все зробити, а потім зрозуміла, що ну, в якийсь час я розумію, що я повинна бути не завжди втомленою, а повинна бути і не втомленою для чоловіка. Тому що чоловік там приїхав з роботи, нічого не робить, і, чи в вихідний день він в гарному настрої, а жінка тільки бігає, щось робить. То я завжди е, говорила чоловікові, що все-таки давай ось зробимо там якийсь, трішки розподілимо е, свої обов'язки, але якось так у нас дуже це не получалося, все получалося якось автоматично, саме собою. Тобто, коли є ця злагода, коли ми розуміємо своїх чоловіків, а чоловіки розуміють нас, то одним поглядом ми вже можемо сказати, що ми хочемо. Іноді там мій погляд говорить про те, що я виморена, чи я там виснажена. І він говорить: Люда, давай відпочивай, я зараз там швиденько ось візьму, там посмажу м'ясо, наприклад, і чи приготую якусь вечерю, а ти просто відпочивай. І це дуже добре, дуже добре, але я ж кажу, що перш ніж досягти цього, ми повинні саме найголовніше, оці руки в боки не ставити, а розуміти і чоловіків, вони такі ж самі, як і ми, поважати їх, так, поважати їхні вподобання. Наприклад, хоче там чоловік, е, якесь хобі в нього є. Ну, у мого чоловіка також є хобі, воно мені не подобається, те хобі. Він за фахом інженер-механік, і він любить постійно щось возитися з машинами. Ну, останнім часом він хотів, в нього була ювілейна дата народження, і він мріяв декілька років купити стару Волгу, двадцять першу Волгу. Я йому говорила, для, навіщо її купувати? Ну є ж у нас нормальна машина. От я хочу, я хочу, я хочу. Так. І тепер він на ту Волгу весь час дивиться, йому треба щось зробити, покрутитися навколо неї. Я розумію, що я хочу, щоб у мого чоловіка чисті руки були, а не він крутився біля машини, і ті руки потім треба стояти і видраювати дуже, щоб вони були чисті. Але ну, він так хоче. Так, це так само, як я хочу возитися ось зі своїми розами. Ну, подобається мені це. В мене також і манікюр ламається, працюю в перчатках, їх скидаю, мені не подобається це. Але завжди дбаю про те, щоб в сім'ї був спокій, була гармонія. Не можна говорити чоловікові, я, наприклад, ось чула такі фрази, жінки говорять: ой, буде він оце ще готувати на кухні, ту кухню потім я три доби маю стати і вимивати. Ну, а ви що хочете? Ви хочете, щоб чоловік щось приготував і ставити йому ультиматуми, що ти готуй так, щоб кухня зовсім чиста залишилася. Ну, якщо приємно вам, щоб чоловік щось вам приготував, то нехай та кухня вже буде брудна, ми її потім вимиємо. Ну, ось у вчорашньому відео про цей борщ. Що мій чоловік зробив? Спалив рушник натуральний бавовняний, розлив воду, умудрився знайти ту миску, яка просто стоїть, вона тріснула, от донька її поставила, каже, не встигла викинути. Думаю, ну нехай ще постоїть, як іноді ми це робимо. Він знайшов саме ту миску, і там є тріщинка маленька, і потекла вода. Заходжу на кухню, море води. Ну що з цим морем робити? Я знаю, що мій чоловік не полюбляє робити якісь отакі хатні порядки. Тобто він не любить мити підлогу, наприклад, хоч іноді це робить, коли бачить, що я дуже втомлена, чи то користуватися пилососом. Ну, роблю це я в основному, тому що ну, не любить він цього, значить, ми повинні е, йти на якісь компроміси, що я люблю, чого е, він там любить чи не любить. Так само ось і на кухні. Я не встигла там приготувати сніданок, чимось зайнята, так, іноді чоловік, а я зараз ось візьму там навіть гарячі бутерброди зроблю, зроблю каву. Ну, приємно ж, ну сидиш, візьмеш, там є в тебе квіти, ти сидиш, споглядаєш, що, як чоловік каву готує. Знаєте, що вам скажу? Розхвалюйте чоловіків, хваліть їх, навіть нехай та їжа, що він приготував, буде не така смачна, а ви розказуйте про те, як це смачно. Він наступного разу удосконалить цей рецепт і буде ще смачніше е, приготовлене. Мій чоловік удосконалив рецепти, ось його рецепти дійсно супер рецепти. Ось те, що він готує, от, наприклад, ті ж деруни, я їх ніколи не готую. Ну, іноді, іноді, не буду казати, що зовсім не готую. Іноді, наприклад, ось приїхали онуки, чоловік зайнятий, і вони хочуть дерунів. Звісно, що я зробила деруни. А в основному то готує їх чоловік, наприклад, там шашлик. Ну, я взагалі вважаю, що то не жіноча справа, навіть маринувати м'ясо. Я завжди говорила, що ну не може бути цей смачний шашлик, якщо я стану його замариную. Ну, чоловічими руками, якщо замаринувати оте м'ясо, якщо підібрати ось оті спеції, це ж буде, ну просто це буде супер шашлик. Поняття не маю, що таке маринувати м'ясо. Колись давно-давно сказала, що не може бути. Я десь колись почула від когось, що шашлик там це повинен робити чоловік, так? І я ось в, в певний час підібрала саме оці слова мудрі, так? І о, ну, ця мудрість, напевно, була. Раз так трапилось. Так само ось борщі. Іноді мій чоловік готує борщ. Він каже, а я буду ось по цьому тільки своєму рецепту готувати. Та готуй, він все одно смачний, той борщ. Готуй, <laughs> кажу, по якому хочеш рецепту. Так, ну, о, до речі, відносно того рушничка, що вчора він спалив при приготуванні борщу, ну, трапляються ось такі, чи розлита вода, то трапляється воно дуже рідко насправді. Просто я в відео ставила трішечки, щоб було цікавіше людям посміятися там з цього, що трапилося. Ну, радісний, тобто не злорадісний, а радісний сміх. Все це викликає якісь позитивні емоції в людей, і це є цікаво.
Е, ні, такого не трапляється. У нас вдома електрична плита просто. Він звик, що у нас електрична плита, що там ніколи не загориться цей рушничок, а приїхали до доньки сюди в гості, а в неї е, газ. І він, газова плита, він просто звик, що вдома взяв оте полотенечко, воно не загориться. А тут, звісно, що вогонь, і він <laughs> про це забувся, не розрахував, і саме отак трапилось. Тобто, я хочу сказати, дівчата, любі, дбайте про чоловіків, робіть себе гарними, шукайте ось ці підходи, не сваріть їх за те, що вони не так на кухні щось зроблять, чи та кухня буде брудна. Да помийте ви ту кухню, ви просто сядьте, робіть собі манікюр, наприклад, там, чи візьміть косметику, і поки чоловік готує їсти, а ви вже гарна. І підходьте до нього з-за спини. Ой, поки ти тут готуєш, а я вже для тебе гарна. Ми повинні бути гарними для своїх чоловіків. Чоловіки ж також стараються бути гарними для нас. Тож ми повинні завжди от проявляти мудрість у сімейних стосунках. Ну, багато ще є таких випадків, можна багато-багато розказувати про те, як ми в своєму сімейному житті досягли ось цієї гармонії за допомогою компромісів, як наші ось такі дружні стосунки переросли у велику дружбу, як ми зберегли своє кохання, не дивлячись на оці десятиріччя, що ми прожили разом, як ми по сьогоднішній день намагаємося подобатися один одному для того, щоб е- мотивувати один одного робити це ж саме один для одного. Тобто я хочу гарною бути для тебе, чоловік хоче бути гарним для мене. Так само ось без таких жорстких розподілення обов'язків по кухні, по дому можна в будь-якому випадку знайти компроміси. Головне, кажуть же, мовчання золото, головне встигнути промовчати і дати чоловікові ось оцю свободу в, дома, у виконанні домашніх обов'язків, і нехай він їх виконує так, як йому подобається. А ми будемо насолоджуватися тим, як наші чоловіки це все роблять до нас, з якою любов'ю, з якою повагою, і ми їм повертаємо ту ж любов і повагу, і дякуємо їм за те, що вони у нас є, за те, що вони нас бережуть. Тож бережімо чоловіків. А я хочу вам побажати весни в душі. Я побажаю вам, щоб життя ваше квітнуло і щоб всі мрії ваші здійснилися. На сьогодні всім пока!